Можемо наступні два відео показати. Просто спойлер для тих, хто не дивився, і для Лесі, так, як реагував і як відповідав Володимир Зеленський.
Вибачте. Думаю, блядь, в обіймах. Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? Хуйня. Вибачте. Ми реально. А цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського мира. Всім було похеру на эту страну. Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, блядь, в обіймах. Українською кажуть, як казати, в обіймах тільки придушував, так кажуть. Так люблю, так люблю, що аж вбить хочеться.